Виніс кораблика на вулицю, перевіряю перед склейкою дніща, як ловить спутники. Так, зараз у нас вже 15. У нас отак фара, отака от. Такі от габарити. Це Тайфун 25. Буде з ехолотом. Тут у нас така от штора. От, дивіться, як вона відкривається. Клоц. Спеціальний зроблений такий противовес, щоб штора отак відкривалась. Штора у нас 6 мм. Тут у нас фара. Також габаритні огні ззаді червоні і також отакі от яскраві. Вночі буде дуже видно. От. Ну, починаю далі зборку.